На T V чотири час місцевих новин. Вітаю вас. п'ятдесят шість відсотків українців вважають, що російський народ, російські еліти і президент Російської Федерації Володимир Путін однаковою мірою відповідальні за розв'язання повномасштабної війни проти України. Про це повідомив директор школи політичної аналітики Максим Яковлєв під час презентації в Укрінформі результатів другої хвилі загальноукраїнського опитування «Реінтеграція та соціальна згуртованість». Водночас дев'ятнадцять відсотків респондентів вважають, що винен особисто президент Володимир Путін, шістнадцять відсотків назвали винними російські еліти, три відсотки – російський народ, чотири відсотки – інше і двом відсоткам важко було відповісти. Також опитування показало, що тридцять чотири відсотки українців цілком згодні з твердженням, що росіяни, які активно допомагають українцям всередині Росії або за кордоном, меншою мірою відповідальні за війну. двадцять два відсотки згодні, двадцять відсотків згодні наполовину і сім відсотків не згодні, п'ятнадцять відсотків зовсім не згодні, тридцять чотири відсотки опитаних цілком згодні з тим, що українцям за кордоном не варто брати участі у спільних заходах навіть з тими росіянами, які виступають проти війни. чотирнадцять відсотків згодні, двадцять один відсоток згодні наполовину, одинадцять не згодні, шістнадцять відсотків зовсім не згодні. Опитування провела соціологічна група «Рейтинг» на замовлення громадської організації «Школа політичної аналітики» одинадцятого-шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в усіх областях, крім тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу, а також територій, де на момент опитування відсутній український мобільний зв'язок. Вибірка репрезентативна за віком, статтю, типом населення. Загалом опитано дві тисячі п'ять респондентів віком від вісімнадцяти років методом САТІ, телефонні інтерв'ю з використанням комп'ютера. Помилка репрезентативності дослідження не більше двох з половиною відсотків. У Тернополі презентували інформаційно-координаційну платформу для внутрішньо переміщених осіб. Це сайт, на якому містяться новини і актуальна інформація про громадські організації, благодійні фонди, культурні заходи та ряд інших послуг, які допоможуть швидше адаптуватися у місті чи області переселенцям. Більше про платформу Назарій Голуб.
Знайти усю потрібну інформацію, якщо ви переселенець та проживаєте у файному місті, тепер легко. Днями у Тернопільській обласній військовій адміністрації презентували інформаційно-координаційну платформу для внутрішньо переміщених осіб.
Знайти необхідну інформацію часто буває досить складно. От, і пересічним внутрішньо переміщеним особам ну, це вдається не так легко. Тому Таким моїм особистою мрією такою вже багато років було створення єдиного центру, єдиної платформи, на якій би була сконцентрована максимальна кількість інформації, яку, яка стосується внутрішньо переміщених осіб.
На платформі представлена актуальна інформація про громадські організації, благодійні фонди, спеціалістів, які надають юридичні та психологічні консультації, актуальні новини та заходи.
Аби представити вам інформаційно-координаційну
Також всі охочі можуть дізнатися інформацію у сфері медицини, освіти, культури, спорту, адміністративних та інших послуг. Платформа оснащена інтерактивними дашбордами, що додає користувачам додаткові зручності у пошуку інформації.
В кожній категорії є опис тієї чи іншої послуги. Для прикладу, давайте відкриємо послугу реєстрація внутрішньо переміщеної особи. Тут де повний і детальний опис цієї послуги, а також де покрокова інструкція, як цю послугу отримати. Від підготовки документів, які документи потрібно підготувати для отримання цієї чи іншої послуги, навіть присутні шаблони документів, зразки заяв і тому подібне. На сторінці головна, відсканувавши ку ар код тут в правому нижньому куточку.
Фахівці говорять, платформа перш за все спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам, їх координацію та швидку адаптацію у місті та області. За словами голови Ради В П О в області, розробкою інформаційно-координаційної платформи займався департамент цифрової трансформації Тернопільської О
і в новинах, і в контактний, і
На новини Рада В П О, Моє Тернопілля та контакт.
В А.
Вісім громад Тернопільщини отримали обладнання для нових консультаційних пунктів для бізнесу. Цей проект має на меті розробити послуги Міністерства соціальної політики більш доступними для мешканців нашого краю. Кожен з восьми населених пунктів отримав комплект комп'ютерної техніки та меблі для працівника і відвідувачів. Це дозволить їм надавати якісні консультації з питань створення і розвитку власного бізнесу.
Білобожницька громада Чортківського району об'єднує вісімнадцять населених пунктів, а це понад десять тисяч населення. Тут у грудні дві тисячі двадцять другого року запрацював Центр надання адміністративних послуг. А тепер у ньому та ще у семи громадах надаватимуть інформаційно-консультаційні послуги для бізнесу. Усі вони отримали комплект комп'ютерної техніки та меблі для працівника і відвідувачів, що дозволить надавати якісні консультації з питань створення та розвитку власної справи.
Білобожницька громада – це сільська громада, так, тобто нема центру міського, і відповідно для людей сільських завжди інформація, вона є, скажімо так, більш затруднено доступна. І тому відкриття таких пунктів є важливо, а особливо те, що партнери допомагають з придбанням оргтехніки, відповідно, це полегшить і видатки з місцевого бюджету.
Проєкт фінансується урядом Швеції, впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Проект має декілька складових і спрямований в цілому на вирішення проблем, які існують в регіонах і в громадах у нас, в тому числі ті, що пов'язані із війною, що триває, так, і переміщенням населення, інтеграцією В П О, інтеграцією релокованого бізнесу, але також і допомогою населенню, яке постраждало від війни, і також бізнесам місцевим.
У сорока двох населених пунктах Тернопільщини вже є інформаційно-консультаційні пункти. У них навчають, як започатковувати бізнес, як отримати грантову допомогу тощо.
Впродовж цього року надано мережею консультативних пунктів дві з половиною тисячі консультацій. Теж пишуться бізнес-плани, установчі документи готуються, проводяться консультації, навіть через Дію реєструється, хто не може забезпечити на місці, можна зареєструвати бізнес і супроводжують людину, котра хоче започаткувати бізнес.
Створення консультаційних центрів – це не тільки про обладнання приміщення та закупівлю техніки, а також про навчання та підвищення кваліфікацій кадрів, до яких звертаються бізнеси за допомогою. Зокрема, працівники консультаційних пунктів уже почали навчання, щоб надалі надавати актуальні знання із проєктного менеджменту, розробки бізнес-планів, залучення партнерських коштів та використання онлайн-ресурсів.
У Тернополі дві вулиці у житловому районі Південний отримають нові назви. Відповідне рішення ухвалила Тернопільська міська рада. Вулицям Проєктна двісті десять і Проєктна двісті чотирнадцять в житловому районі Південний присвоїли назву Василя Сліпака, а вулицям Проєктна двісті дев'ять і Проєктна двісті тринадцять назву Андрія Пушкаря. Андрій Пушкар – уродженець Кременця, спортсмен-рукоборець, тренер, заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу. Загинув на Рівненщині в автомобільній аварії чотирнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Василь Сліпак – львів'янин, всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, волонтер, учасник Революції Гідності та бойових дій на сході України. Загинув від кулі снайпера двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року у селищі Луганське Бахмутського району Донецької області. Кавалер ордена «За мужність» першого ступеня посмертно у дві тисячі шістнадцятому році та Герой України у дві тисячі сімнадцятому. Тернопіль готується до Великодня. Напередодні свята Воскресіння Христового наше місто прикрасили великодні кошики і символічні писанки, розмальовані у традиційних техніках. Кошики та писанки на центральних локаціях міста є складовими великодньої виставки «Просто неба», яка стала завершальним акордом міського фестивалю «Великодні мотиви». Об'ємні писанки на підставках та великодні кошики встановлені у сквері на бульварі Тараса Шевченка, на вулиці Сагайдачного та на театральному майдані. Спеціально для такого заходу кошики із цікавими ідеями в плані дизайну, підбору аксесуарів, різних кольорів та матеріалів оформлювали викладачі та студенти відділення дизайну Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола, майбутні фахівці спеціальності дизайн Тернопільського кооперативного фахового коледжу, колектив Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, художники Палацу культури «Березіль» імені Леся Курбаса Ольга та Олег Миськови, народна майстриня, вишивальниця, колекціонерка стародавніх вишитих рушників Тетяна Головань.
Діятиме виставка великодніх кошиків та писанок просто неба у центрі міста упродовж свят до восьмого травня. Ну і напередодні свят у Тернополі біля фонтану Кульбаба цьогоріч вдруге заквітли дерева породи павлонія. Це рослина відома також як адамове дерево, адже листя павлонії схоже на листя фігового дерева, яке за біблійними легендами використовувалося як одяг для Адама. Чотири саджанці павловнії висадили у місті кілька років тому і зацвіли вони вперше у травні минулого року, повідомляють у міській раді Тернополя. Павловнія або адамове дерево – це рід рослин павловнія, листопадне дерево десять-двадцять метрів висотою з великими листками довжиною до вісімдесяти сантиметрів, розміщеними на гілках один напроти одного. Цвіте ранньою весною, квіти мають циліндричну форму, світло-фіолетові, схожі на квіти наперстянки. Павловнія цвіте довго, до півтора місяця, і квіти видають фантастично приємний м'який аромат. Ну і на цю годину у мене все. До зустрічі у наступних випусках новин.